Всім привіт! Розповім вам історію про нашого Марлі, котика, якого ми підібрали 3 місяці тому, з лишаями, глистами, блохами, кліщами у вушках, такого маленького всього і бідненького. Лікували ми його 1,5 місяці, він жив в нас окремо від усіх тварин, адже в нас ще 5 котів і собака. За цей час він вилікувався, був дуже вже активний, грайливий. Потім ми його викупали, висушили, він став такий чистенький, гарненький, ці оченята, на них неможливо дивитися просто так. Дивіться, який він маленький, який він гарненький, як його можна не любити? Він нам за це віддав всю свою любов, він такий лагідний, він такий добрий. Це просто чудо, а не котик. Тепер це чудо з нами і спить, і грається, і бігає, <laughs> веселить нас потрошку. І в наступних відео я вам покажу, як він ще ходить з нами гуляє по полю, по полях, наче якийсь песик. Будьте з нами.